Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні будемо з вами розбирати, вже всі дівчатка в нас молодці, звіти, всі-всі-всі. Я пасу задніх, так як нічого не нав'язала, не мала що вам показати. Звіт в СП, буде перев'яз або дов'язати все. Організатор Оксаночка Левчук. Ще толком, дівчат, не встигаю дивитись, але я трішки розгребуся з справами і буду сідати вас всіх дивитись. Я в'яжу тут, дов'язую спочатку, до перев'язів ще не добралася. Дов'язую свій дуже старий довгов'яз, це кофтинка для мамусі. І я тут, я ж кажу, в мене, звичайно, тут спиці 2,5, так. В'яжу я бавовна з льоном пряжа, тут наполовину, вроді вона йде, чи 75 бавовна, 25 льон. Не пам'ятаю, бо вже давно її купувала. Тут дуже така прикольна кокетка, колір такий хвойний, колір трави. Ну це не хакі, зразу кажу. Можливо, він на відео в хакі, але він такий трав'яний, неяркий, такий спокійний трав'яний колір. І ось, дивіться, від розового маркера. Я буквально кусочок пров'язала, вже втішилась, думаю, може мамі хватить цієї довжини. Пішла в неї, взяла кофтинку, дівчат не хватає. То я продовжую її в'язати, переставляю маркер. Мені треба ще від цього маркера, напевно, що сантиметрів як мінімум з 10 ще дов'язати, щоб вона хоч така довшечка була, закривала все-все. Ну, так як, скажімо так, для мами. Я б собі, звичайно, коротку в'язала, але це я, а їм треба трішки довший варіант. Тобто я буду далі працювати над цією кофтинкою. Футболочка, це має бути щось таке. З рукавом ще мені тут обв'язувати потрібно якось придумати цю горловину, бо вона досить широка. Не знаю. І тут буде рукав, напевно, що до ліктя. Ну, ми подумаємо ще з мамою, який там буде рукав. Пряжі мені хватає, в мене ще є ще 300 грам, тому що я її тоді щось купила 700 чи 800. Вона була по приємній дуже ціні, думаю, хай собі буде, зв'яжу 2-3 вироби, але я один не можу, бачите, один виріб не можу зв'язати. Так, Маркер переставила, щоб ви бачили, що я біжу в'язати. Хочу вам розповісти, що я буду переробляти. Я знайшла кофтинку Устінкину. Прошлий рік були старти з Оксаночкою Левчук. Літні старти називалися якось так, я не пам'ятаю. Нагадайте, хто пам'ятає. Там я починала цю кофтинку для Устінки, я її завершила, дитина її відносила рік. Це дуже попався класна бавовна. Дуже цікавий тут візерунок. Якщо вам сподобався, напишіть, я вам зніму експрес МК на цей візерунок. І що мені тут? Довжина хватає, ширини нам хватає, нам не хватає рукава. Так. Але в мене ще, дівчат, залишилась ця пряжа. Зазвичай я не дов'язую рукава, довжину тіла, тому що мені простіше зв'язати повністю новий виріб. Але оце улюблена кофта Устінки. Вона дуже її любить, вона така вже тут на пузіку трішечки підкашлатилася. Хоч для бавовни це не, ну, вона не кашлатиться. Але то я вирішила, що я резиночку розпущу. Тільки я не взяла маркери, щоб поставити, даже, щоб ви бачили. Ну, будете мені вірити. Вірити будете мені. Я розпущу тут резиночку, дов'яжу рукав такий, зроблю довший, тому що навіть зараз вони укорочені, ці кофтинки носять, так? По ширині в нас все лягає добре. То я думаю, на осінь їй вже буде ще доносить цю кофтинку. І мені буде легше, не прийдеться. Я надіюсь, якщо я це все встигну до серпня місяця, буду щаслива жінка. Якщо дов'яжу мамі кофтинку, цю, що в'яжу давно, перероблю Устінці і почну у лянці той полосатик, який я вже розпустила свою майку, буду в'язати їй таку матроску, тільняшку, чи як вона там, ну, полосату кофтинку. Ще нам подарили на початку червня в'язану іграшку. Перша в моєму житті в'язана іграшка. І я хочу вам показати. Це дуже... Я так дивилась на цього котика. Кажу до Ірішки, боже, такий котик, скільки роботи. Подивіться на цю милоту. Я вам тако, він все й не влазить. Дивіться, які тут в нього ці лапи, хвостик, пузик такий в нього, як це називається, Не брілок, значок, ось. Такий як галстук, як краватка. Так, шарфик в нас є. Прям, ну дуже мені так запав цей котик. Ну, я розумію, що котик по-українськи котик, але це як моє ім'я. Я не можу інакше називати котиків, цих мурчиків. І моїм дівчатам подарили таку іграшку. Но нею бавлюсь я. Верніше, не бавлюсь, я заборонила нею гратися. Вона в нас в домі як талісман. В нього є своя кімната, він живе з хом'ячками. Його ніхто не чіпає, бо якби я розрішила, по-перше, одна іграшка на них двох, це була би постійна боротьба, хто з ним спить з цією іграшкою. А так вони приходять, ним потішилися, вділи, розділи цей шарфик, щось там трішечки з ним погралися, і він собі далі сидить на своєму місці, як оберіг. Дивіться, такий котик наш. Ну, а всім вам похвалилася, йду працювати далі. Такий мій короткий звіт. Ви обов'язково переходьте за посиланням на дівчат. Дивіться, вони вже там вже є готові роботи, вони у нас такі молодці, трудяжечки. І до скорої зустрічі!